Ціную красу е, чоловічого тіла. Е, я знаю, як це звучить, але я не гей. Я не гей. Просто коли я бачу десь в залі, наприклад, ідеально атлетичне тіло чоловіче, цього Аполлона, я захоплююсь ним. Я навіть не думаю про секс, ні. Бо нахуй я йому потрібен, правильно? Навіть отсосать йому не вийде, настільки він прекрасний. Просто дивіться, мені недавно дружина сказала: Максим, мені здається, ти любиш члени. А я хурмую в цей момент, я не знаю, що їй в голову прийшло. Якщо вам цікаво, я не люблю члени. Я натурал. Я люблю куні. Бо мені треба зберегти свій шлюб. І в куні мені найбільше подобається відсутність члена. Дуже прикольна фішка. Я прям захоплююсь цими красивими атлетичними чоловіками, е- але я не хочу їх. Я перевіряв. Я саме захоплююсь. Коли я бачу красиву дівчину в залі, я з нею взагалі не розмовляю. І, мабуть, вона думає, блін, він такий сором'язливий. А я в цей момент думаю, бо саме так мене навчила реагувати моя дружина на незнайомих жінок. У мене є методичка. І у мене ж є улюблена категорія чоловіків, да? Дивіться, це хлопчики, яких виховала мама разом з бабусею. Да, для тих, хто не зрозумів, розкажу, їх дуже легко вирізнити, бо вони носять ладанку з їх зображенням, да. Прям таку, розкладну. Там з однієї сторони мама, з іншої бабуся, а посередині на хресті батя. Вони ще кожного дня на кухні розпінають. Під чайочок. І найбільше мені жалко дівчат, які зустрічаються з цими хлопцями. Ну, просто такий хлопець тебе завжди буде порівнювати, завжди. І ладно, коли тебе порівнюють з іншою дівчиною. Я розумію, це неприємно, але це хоча б логічно. Що робити, коли тебе порівнюють з бабушкою? Молитись почати, я не знаю. Ладно, треба перевести тему, мабуть. Е...
В нас з дружиною проблеми в відносинах. Так вважає моя бабуся. <laughs> Каже, що секс втратив остроту. Да, така у нас бабушка. Да, і ми з дружиною не займалися сексом до весілля. Бо моя дружина, вона віруюча людина. І вона вірила, що зможе собі знайти когось адекватного, розумієте? Зараз та вона вже змирилась, да? Але сексу все одно немає. Бо я християнин. Я не можу займатися сексом з жінками. Е, не, я поясню. З чоловіками там інша історія. Просто в мене є теорія, що геї, як ніхто, передають християнські цінності. От подумайте, слідкуйте за моєю думкою. Пара чоловіків, і один з них знає, що йому буде пекельно боляче. Але він все одно каже: давай, Джон, зроби це, коханий. Бо він любить його, любить, розумієте? Хіба не так Ісус вчиняв? Він страждав заради нас, заради любові. Комусь там погано стало, да? І, розумієте, я люблю свою дружину, вона мене сильно любить. Дуже сильно. Але я взагалі не впевнений, що в складній ситуації заради нашого кохання, ну, вона дасть в жопу, я не впевнений. В собі то я впевнений. Якщо виникне якась проблема в неї, на роботі, наприклад, да? Я піду і дам там всім, взагалі похер. Бо я її люблю. Я її чоловік. Навіть якщо вона вже звільнилась, взагалі. Я піду і дам хоча б охоронцю. Бо я її защита, я її стіна. Моя дружина була лесбійкою, але це нормально, тому що всі дівчата, більшість дівчат з чотирнадцяти до шістнадцяти років лесбійки. Це типу такий вік. От у дівчат якийсь лесбійський вік. І цікаво, що у хлопчиків немає такого віку. Немає якогось гейського віку. Просто навряд чи, якщо я скажу своїй дружині, знаєш, в мене був такий період десь там чотирнадцять-п'ятнадцять років. Я любив сосать члени. Любив сосать члени. Ну, що вона скаже? Понімаю.
Хлопчиків так часто буває. Слава Богу, переріс. І прикус он який ровний. Скільки на брекетах зекономив. Хоч би син в тебе пішов, да? Не буде такого, не буде. Не так довго одружений, і за час одруження зрозумів, що? Що чоловіки не хочуть зраджувати. Чоловіки хочуть, щоб їх хвалили. Щоб ними захоплювались. Просто дивіться, я дуже люблю свою дружину, дуже. Але я не менше люблю, коли хвалять мій огромний член. Да, я люблю, коли мені брешуть, да, я люблю брехню. Що далі? І це не значить, що дружина мені не бреше. Ну, звісно, бреше. Вона каже, що я адекватний, що вона любить мене. Але це щоб мені догодити, щоб мене не образити. Просто аби мені хоч раз, хоч хтось сказав: ого, в тебе член огромний. Скоріше я б сказав: дякую! Дякую, пацани! Не зря я в дитячий садок влаштувався, не зря. Добре. Закінчується біт. Е, питання до вас. Є в залі люди, які люблять займатися сексом під музику? Просто, ну, ми з дружиною любимо займатися сексом під музику, це правда. Але є проблема. В житті я достатньо сором'язлива людина, не те, що на сцені. І я прям думаю, що ми заважаємо сусідам, мені стидно. Я думаю, що Андрію з двадцять п'ятої квартири гучно. А моя дружина взагалі не така людина. Вона завжди каже: я люблю цю музику. Мені подобається ця музика. І я буду слухати її так гучно, як я захочу. Ну, окей, без питань. І вирішив стати в позицію своєї дружини. Baby shark ту-туруруру, baby shark ту-туруруру, baby shark ту-туруруру, baby shark. Baby shark ту-туруруру, baby shark ту-туруруру, baby shark.